Найдовша війна з часів становлення країни. Понад три місяці триває протистояння Ізраїлю та терористичної організації «ХАМАС». Наразі Цахал частково виводить свої сили зі смуги Гази після наземної операції, але заперечує, що доведеться повернутися. Тим часом на іншому кордоні, північному, із Ліваном, протистояння Ізраїлю та Хезболли лише набирає обертів. Про баланс сил в регіоні в сюжеті Уляни Дрючкової.
Місто Хан-Юнис на півдні смуги Гази. Військове керівництво Ізраїлю стверджує, що Цахал все ближче підбирається до головного укриття терористів і, відповідно, до заручників. Наразі в руках терористів залишається близько сотні ізраїльтян. Серед них сім'я Бібас із двома дітьми. Молодшому днями виповнився лише рік.
Instead of seeing colors, he's seeing black.
Замість того, щоб бачити кольори, він бачить чорне.
Instead of hearing uh, uh, comfort and uh, nice stories, and hear nice voices, he hear screaming in Arabic, he hear uh, bombing.
Замість того, щоб чути приємні голоси, він чує крики арабською, чує бомбардування. Замість того, щоб повзати, він лежить на мокрій землі.
З кожним кроком в Газі ізраїльські військові знаходять все більше тунелів. Загалом під смугою Гази їх уже виявили більше сотні різної глибини та протяжності. Частину тунелів Цахал знешкодив, але на пошуки всіх можуть піти роки.
במסגרת הלחימה בח'אן יונס איתרנו מנהרה בה הוחזקו חטופים.
Під час боїв у Хан-Юнісі ми виявили тунель, в якому утримували заручників.
הלוחמים איתרו את פתח של המנהרה על בסיס מודיעין מדויק בביתו של מחבל חמאס בח'אן יונס.
Солдати увійшли в тунель, зіштовхнулись із терористами, вступили в бій і ліквідували їх. За свідченнями, які ми маємо, близько двадцяти бранців утримували в цьому тунелі в різний час у важких умовах, без денного світла, повітря було з низьким вмістом кисню і жахливою вологістю, яка ускладнює дихання.
הלוחמים נכנסו למנהרה, שם נתקלו במחבלים, מולם ניהלו קרב אשר בסופו המחבלים חוסלו. המנהרה רושתה במטענים ובדלתות הדף שנועדו להגן על המחבלים ולמנוע התקדמות של חטופינו.
Попереду в ізраїльської армії в Газі ще місто Рафах та коридор Філадельфія, що на кордоні з Єгиптом. В Цахалі розуміють, всю смугу Гази потрібно зачистити, бо саме через тунелі на територію анклаву потрапляє зброя та мандрують терористи. Та як уникнути великих жертв серед цивільного населення, яке туди евакуювалось, питання відкрите, як і загалом подальша доля Гази. Терористи вимагають припинити бойові дії та надати їм міжнародні гарантії в обмін на заручників. Офіційний Ізраїль стоїть на своєму. ХАМАС має бути знищений. Інакше ранок сьомого жовтня буде повторюватися знову і знову.
לא נתפשר על פחות מניצחון מוחלט.
Ми не погодимося на менше, ніж повна перемога.
ניצחון מוחלט מחייב את חיסול ראשי הטרור והשמדת היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס.
Повна перемога вимагає ліквідації лідерів терору, знищення військового та урядового потенціалу Хамасу.
ניצחון מוחלט מחייב את השבת חטופינו הביתה.
Повна перемога вимагає повернення наших заручників додому.
ניצחון מוחלט מחייב שעזה תהיה מפורזת.
Триває загострення і на кордоні з Ліваном. Проксі Ірану Хезболла продовжує обстрілювати ізраїльську територію. У відповідь Ізраїль атакує прикордоння. На території Сирії та Лівану тривають точкові ліквідації високопоставлених офіцерів КСІР – Корпусу страж Ісламської революції. Правда, за них Ізраїль не бере на себе відповідальності. Північні міста та кібуци Ізраїлю поруйновані та безлюдні. Близько вісімдесяти тисяч місцевих мешканців звідти евакуювали. Тим часом Росія почала патрулювання вздовж ізраїльсько-сирійського кордону. Днями знову приймала у Москві лідерів Хамасу, а після ще й делегацію єменських хуситів. Останні – ще одні проксі Ірану на півдні Ємену, що блокують та захоплюють кораблі в Червоному морі. На території ж самого Ізраїлю ракетні атаки трапляються все рідше, але знову почастішали теракти на вулицях по всій країні. Із Ізраїлю Уляна Дручкова для телеканалу «Еспресо».